Вітаю! Мене звуть Валентин, і я є керівник виробництва, що шиє військову амуніцію під маркою торгова марка Кіраса. Зараз в руках я тримаю глушник в чохлі нашого виробництва. Цей чохол є нашою власною розробкою, шиється індивідуально під замовлення на глушники всіх видів стрілецької зброї і під ці розміри глушників. Складається він з чотирьох шарів. Зараз я вам покажу, як це виглядає от на такому от примірі. Перший шар е, захисний, який безпосередньо стикається з теплом, він зроблений з кевлара. Другий шар – це основний шар теплобар'єрний, теплобар'єр, який у нас з трьохміліметрового азбесту. Третій шар – це алюмінієвий екран на основі склотканини. І четвертий шар, собственно, декоративний, камуфляжі із високоякісної турецької кордури. Вот так виглядають вони, наші чохли. Ви бачите, розмір більш менший, більший, чорний. Фіксується, як ви бачите, чохли ліпучкою. Але для більш ретельної фіксації ще тут резинки затягуються, того, щоб не було ні механічного, ні фізичного а, здвигу. Для того, щоб замовити чехол, нам потрібно точні розміри глушника, тобто його діаметр і довжина. По цим параметрам ми розраховуємо розмір нашого кавера. Нашого кавера. Це дуже принципово, щоб було точно. Замовити ви можете наші чехли на сайті непосредственно kirasa точка com точка ua, код сімсот, або в директ пишите. Ну, я постарался вам якось по-простому розказати. Мне тут текст все время подсовывают якийсь, я должен його там десь читати. Ну, я щось не вмію читати по тексту. Я вам розказав вам, як є. І якщо є запитання, пишіть, я ще раз вийду от в ефір і вам все розкажу. Тому що дуже-дуже складно розмовляти з людьми, яких не бачиш.